Ж за минулу добу відбулось 98 бойових зіткнень. На Покровському напрямку окупанти 33 рази атакували позиції сил оборони, на Курському – 18. Про все це повідомили в Генштабі Збройних сил України. На Новопавлівському напрямку українські захисники відбили 17 ворожих атак, на Харківському – 5.
І зараз з нами на зв'язку військовий, позивний Чорнило, пресофіцер бригади «Форпост». Чорнило, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку, бажаю всім здоров'я.
Раді вас бачити. Є, звичайно, у нас кілька питань, які стосуються безпосередньо ситуації на передовій, але перед тим, ніж їх поставити, ми хочемо закликати аудиторію, яка зараз з нами, долучитися до збору, який проводите ви, пане Чорнило, і ваші побратими. QR-код на екрані, номер карти на екрані, кілька слів про те, на що збираєте.
Мавіки – це основа нашої аеророзвідки, це коригування артилерії, обстановкою на полі бою. Навіть мавіками можна, в принципі, знищувати ворога за допомогою скидів, там, зупиняти шторми. Це такий розхідник, який потрібно завжди поновлювати, тому що ворожий РЕБ, він працює, працює якісно і не завжди виходить там зберегти борти на довгий проміжок часу. Тому мавіки потрібно поновлювати. І, звісно, протидія ворожим мавікам – це засоби радіоелектронної боротьби у нас, щоб вони не могли спокійно літати і контролювати ситуацію над, скажімо, над нашими ділянками. До речі, попередній збір уже, скажімо, закрили, відкриваємо по-новому, вже декілька мавіків ребів закупляємо для наших хлопців.
Шановні, так.
Дуже вдячні всім, тому долучайтеся і надалі.
Та, звичайно, долучайтеся, будь ласка, почуєте пана Чорнила, на що потрібно. Ви знаєте, що робити. Ви так само знаєте, скануєте номер або вводите номер картки і донатите. Не соромтесь, будь-яка сума, вона важлива. 5, 10 гривень, 100, вони можуть стати вирішальними. І давайте зробимо так, щоб хлопцям не бракувало тих мавіків, які допомагають наближати перемогу і берегти нас з вами.
Я, в свою чергу, зазначу, точніше нагадаю так нашим глядачам, що ось цей збір, який ви бачите просто зараз, це абсолютно прямий збір. Більш того, як відомо, шахраї, на жаль, так, почали там періодично місцями підробляти QR-коди. Те, що ви зараз бачите на наших екранах в рамках марафону «Єдині новини», все перевірено, все прозоро. Чорнило, скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація станом на зараз? Ви біля Вовчанська, наскільки я розумію, і там за останніми новинами ворог почав там активізувався, скажімо так. Давайте.
Так, на одному із відтинків. Що хочу перше зазначити, ну, оперативна обстановка, вона як завжди, ворог систематично намагається проводити штурмові дії, більше діє малими штурмовими групами. Останнім часом не так часто залучає тяжку техніку, але росіяни дуже сильно почали працювати дронами. Особливо це дрони оптоволокно, залітають на відносно далекі дистанції, там можуть навіть 15 плюс, 20, почали дуже ефективно працювати FPV-дронами, тому дуже ускладнюється логістика, зміна на позиціях трошки тяжкувато. Частіше почали працювати їх крила, частіше почали працювати їхні ударні БПЛА типу «Шахід». Тому в першу чергу деякі неприємності приносять ці моменти, і також набагато частіше почали вже використовувати КАБи на нашому напрямку.
Шановні глядачі, ви зараз перераховуєте абсолютно різні суми. Ми дякуємо вам за те, що ви це робите. Насправді, в першу чергу, ви донатите для себе. Тому що якщо ми з вами не на передовій, ми у тилу, ми маємо підтримувати хлопців. Кожного разу ми про це говоримо, ми з Костею шукаємо якісь мотиваційні слова для вас, для того, щоб стимулювати вас перераховувати гроші. А ви це робите самостійно. І насправді жодних зайвих слів не треба, тому що ви прекрасно розумієте, якщо не буде хлопців і дівчат на передовій, ворог буде наближатися до нас, а ми цього не хочемо. Ми маємо бути єдиними, як би важко нам не було, як би фінансово нам не було скрутно, ми маємо встояти і виграти цю війну. Гривня до гривні, копійка до копійки, і ми назбираємо на потреби Чорнила і його побратимів. Сума чимала – 600 тисяч гривень. Але ми настільки неймовірні і нас настільки багато, що якщо ми разом по 5 гривень, ми можемо закрити цей збір у найближчий час. Тому давайте будемо це робити і надалі. Допоки триватиме війна, до тих пір ми маємо підтримувати наших хлопців і дівчат, які нині на передовій. Будь ласка, робіть це і не чекайте, поки хтось підбере влучні і правильні слова для того, щоб вас змотивувати.
А ми, Чорнило, а давайте, так би мовити, на контрасті підемо. Я впевнений, що там ми з тобою, наші глядачі, чудово пам'ятають свій вчорашній вечір. У вас на відтинку ось звичайний вечір, як він проходить? Як проходить ваша, в лапках, тиха ніч? Як проходить ваш добрий ранок?
Вона не тиха і ранок не завжди добрий. Так само працюють шахіди, тому що я бачу, що там в Києві, в інших містах вже були враження шахідами. У нас так само відносно там в тил на 30-40 кілометрів залітають і ефективно працюють шахідами. Постійно працює їхня ствольна артилерія ближче до ЛБЗ, працюють їхні оптоволоконні дрони з нічними камерами вночі. Тому навіть пересування там в сіряк в нічний час дуже важко зробити. Неспокійно і доброго ранку дуже мало.
Дуже хочеться, щоб приємних слів, приємних новин для вас і ваших побратимів було якомога більше і якомога частіше. Ми маємо ще хвилинку. Я би хотіла цей час, і я думаю, що ти будеш не проти, віддати вам, Чорнило, для того, щоб ви звернулися до українців. Одна справа, коли говорять ведучі тут в студії, а інша справа, коли до аудиторії звертається безпосередньо та людина, яка знає, що таке війна на власні очі, і бачить її щохвилини, щосекунди. Що є, які слова ви можете сказати нашій аудиторії?
Я хочу, щоб в такий час, коли там є багато інформаційних приводів, українці фільтрували більше інформації, більше вірили в Збройні сили та інші підрозділи Сил оборони України, слідкували, по-перше, за інформацією на фронті, а не те, що відбувається там в політичних кулуарах, і довіряли більше нашим військовим. Навіть якщо брати по моїй спеціальності, зараз дуже важко зайти на позиції піхоти, щоб щось познімати, тому що дуже важка оперативна ситуація на фронті, навіть на такому, як кажуть, відносно тихому Вовчанському напрямку. Тому хочу, щоб долучалися, більше донатили, підтримували нас і вірили в те, що ми робимо, допомагали нам.
Ми дякуємо вам, ми віримо нашим оборонцям як нікому.
Дякуємо.
Ми розуміємо, що без вас так довго ми б не втрималися. Саме ви є найголовнішими нашими переговорниками. Ми постійно про це говоримо в студії. Низько вклоняємось, дякуємо за те, що робите. Станом на цю хвилину зібрано трошки більше, ніж 120 тисяч. QR-код, номер картки зберігається. Шановні глядачі, будь ласка, долучайтеся. Ми маємо допомагати тим, хто ризикує своїм життям і здоров'ям. Дякуємо вам, Чорнило. Велике вітання побратимам.
Дякуємо.
Це був військовий позивний Чорнило, пресофіцер бригади «Форпост». І традиційно наш